Отже, наступна головоломка. У нас є така фігура, яка складається з трьох трикутників. Наше завдання – додати 3 сірнички, щоб у нас утворилося 4 трикутники. Добавити 3 сірнички, щоб у нас утворилось 4 трикутники. Це досить-досить простеньке завдання. З ним справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно додати 3 сірнички, щоб у нас утворилось 4 трикутники. Як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо помістити ось сюди сірничок, ось сюди сірничок і ось сюди сірничок. Тепер, коли ми порахуємо, один трикутник, 2, 3, 4. Отже, ми додали 3 сірнички і у нас утворилось 4 трикутники. Задачку вирішено, головоломка вирішена.